Прошу вас, не треба трудитись до надсади.
О, нехай би спалила блискавка оті колоди, що мусите тягати ви.
Та киньте її на землю.
Спочиньте трохи, коли вони горітимуть смолою, ридатимуть, жалю, що вас гнітили.
Мій батько взявся за свої науки. Ви можете спокійно відпочити години зо три.
Пані моя люба, повинен я до присмерку скінчити свій денний труд.
Присядьте. Я тим часом візьмусь за дрова.
О, ні. Моє створіння любе я радше м'язи надірву, ніж дозволю вам принижувати себе в той час, коли сидітиму тут ледарем.
Чи спину переламаю.
Мені ця праця личить, як і вам, бо робите ви з примусу, а я з охоти.